А где ты к люди чуешь? Злива чиха. Понял. А у я просто вырешил, где маску обыграли. Яха. Ёп. Всім привіт! З вами Крайт. І сьогодні ми з вами граємо в Roblox. Так, це неочікувано. Але сьогодні ми граємо Five Nights at Freddy's 2 Ray Nate. Мій English Very Birthday, я знаю. Але сама суть це по факту той же самий FNAF 2. Але якийсь оновлений, якийсь крутий графоністий, прям кажуть, ну, те, що це. В принципі, я до Robox. Ніколи погано не відноситься, тому що я знаю, що Roblox — це просто прекрасна платформа для якихось ігор. Це буквально, ну. Майже ігровий рушій. Так, Click on the Case When You're Ready. Давай. Опа, на. Йос, это що так громко? Ага. Так, це. Ух ти. Нехтарик. А, v -маск. Ух ты, Ух мониторы. Так, добре, кімнати Вентиляції Тут у нас манго. <ривання> Вау, це виглядає круто. Це виглядає справді круто. Так, ця камера не активна. А тут -то у нас наш клік батон, on the button right. а а прикольно. Exit terminal. Так. Ну... Бляха, це виглядає круто. Мені поки що подо... прям подобається. Ага. Ух ти. Оди, почали рухатися. Блін, все круто. Мені прям подобається. Я цього чувака не слухаю, напевно він говорить важливі речі. Press S to. Ага, добре. І що нам треба зробити? Так, так, так. И каким они дергать, я не знаю. Не той, не той. И что это Я не понимаю. Не руха, не, не чіпати. right-click and check the hallway. Почекай. Так, добре. Бляха, вони прям класні, вони прям. Там бачу в мангу рухаються. Я не знаю просто що зараз говорити, я просто почекаю. О, Great. я ра. я раду, я радио включу. там зливо кто, там зливо, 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 зливо кто. Так, я понял. R радио мы не включаем. Ой-ой-ой, хто, хто, хто. Поняв, поняв. Хто там спереді? чи то пив? Так, 12 годин. Зліва, ой, справа, Бонни. Маску. Ух ты, ух ты, ух Який ти прикольний. Ой, пішов собі. Ну і давай, не треба. Це знаєте на що схоже? Так все, все, заспокойся. Паникер. Це дуже схоже на. FNAF Help Wanted. О, чекуся. А, коли. короче, FNAF 2. А де ти ключ дістала чуєш Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, шо такі, що таке, що таке, я не поняв. Йопроси, те оце звуки. Зліва Чіпка. хе Ты мене так не лякай. Поняв поняв. поняв, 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 Добре. Поняв? Поняв, обісрався і вішто так не буду. Йоп твою дивизію. А що це за кімна... А, break-room, кімната для відпочинку? Хто вже вентиляцію лізе? Значи ж ніхто не повинен лізти. Стоп, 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 стоп! Бачу, бачу. А, добре, а якщо я за повернусь сюди? Слыш, я так і не поняв, що воно мені дає, але хай буде. Чекуся, може ти вже звалиш? Бляха. Поняв, поняв, все, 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 Не бикую, не говорю, мовчу. Почекайте, а тут маріонетка є? Бо я не помітив, щоб вона тут була. Чотири години. А мені треба тут щось робити. А, почекай, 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 там якась камера у мене не працювала. А... Камера 13. От, камера 1. Камера 1 у мене не працювала. Значить, мені треба що? Обновити її. Я зробив те, що треба. Так, вона тепер працює. Все, я зрозумів. Тобто, в принципі. Я можу оновлювати камери, якщо вони не працюють. От зараз камера 02 не працює. І я що роблю? Правильно пішов помацати камеру номер 2 І вона запрацює? Так. Да. Тобто логіка тут така, от, я поняв. А де в мене батарейка мого ліхтарика? А я можу... Ну, я можу освітлювати коридори, але судячи з усього, тут сенсу в цьому дуже мало. А де чіка? Ай, бляха, слава тобі, господи, дякую. Це було доволі швидко, але й-мойо. Це відчувається круто. Це відчувається круто. Трішечки нервно. І що це зро... І що це таке? А чому воно перезагрузилось? Так, добре. Не суть важливо поки що мені гра. Воно кожен раз буде перезагружатися, коли я буду проходити ніч. Сподіваюся, що ні. Так, я ж можу продовжити правильно. Мені треба ніч номер 2 Будь ласка. Monday... Да, Тьюзи все номер 2 я молодець рахувати дні тижні вмію англійською мовою. Майкл, у нас ключі підписані іменем Майкл. Тобто ми є Майкл. Та візьми ти трубку, не кричи так. Ну я що, відключився його я два рази нажав, я його відключив. Ну і добре. Бляха. Хто? А шо? Ну так. Ёб твою мать, Бони встал. Бони встал, и... а я присел. тих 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 Ты шо такие? то начался нормально. Кто? Ляха, ты же. Бляха, мотрошно. Камера 10. Oh! Поняв, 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 камера 10. Мені треба потрогати камеру 10. Камера 10 ось. Я її полагодив, типу. Чика тут, а камера працює, добре. Ага, Чика і Бонні піш, хоча нафіг я це перевіряв, якщо я це і так знав. Ну добре. Лишнім, скажімо так, це не було. Ага, Фоксі повернувся на місце. Чіка, от от в вентиляцію. Ну, коротше, все стандартно, все нормально. Але звуки тут. Дуже мощні звуки тут просто... Ой-ой-ой-ой-ой! Маска. Зарано. Опа. А я побачу, як вона вилазить, якщо... Ну, захочу. Так, ти. давай. Топай. Побачу. Я не знаю. Я не, я не перевіряв, але я просто вирішив натягнути маску, аби мене Яха, Йоп. Анімації тут потужно. Потужно. Літерад Фоксів, Somtime Superior Patio Camera, Institute the Howді, The Biken, to Skerh. Його можна лякати ліхтариком на камерах. Прикольно. Поняв. Добре, давай спроба ще раз. Я хочу спробувати пройти другу ніч, і на цьому сьогодні ми закінчимо. Але це от єдине, що мені не подобається, це кожен раз загружається меню для кожної ночі. Можливо, ну, просто ніяк інакше не можна було зробити це технічно. Ну, і добре, нормально. Майкл і тута, да, can. да, да, я тут-тута. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пум-пам-пум-пум-пум. Я біг. Так, добре, що у нас по камерам? Ну, в принципі, все зрозуміло. Єдине, що тут о Фоксі може бути? Тобто я можу його налякати тут а камерою? Тут так понятно, він сидить у своїй цій кімнаті, сидить кайфує. Тут понятно. А от це інакше я не розумію. До речі, до речі, оці паперці на нашому столі знизу. Це дуже знайомі паперці, я їх використовував, здається, в своїй грі. Про інцидент 836. Сім... Бля, а як я його назвав? Я не пам'ятаю як я назвав свою гру. В будь-якому випадку це гра про інцидент. І я коли робив декілька рендерів, я використовував самі ці папірці. Це просто базова моделіка з якимись документами. Ну, не один, я такий розумний, коротше.

А сама кімната зроблена доволі прикольно, якісні моделі. От де. Тільки ось тут якийсь оцей мох чи тінь, коротше, це трошки кривовато зроблено, але це таке. А от що я помітив, це оці модельки телевізорів. Я їх дуже багато раз бачив. ну, Тут просто ці дроти йдуть в нікуди. Ну і вирішили так і все і залишити. О, дивіться. Не дивіться на мене, будь ласка, хто це стоїть. Ляха! муха. Я тільки хочу тебе перевірити. Та я зрозумів, що помер. Ці анімації вбив тут потужні. Потужні. Та я зрозумів, що треба його перевіряти. Не вчи мене, я знаю грати. Те ще програв випадковість не більше. Коротше, манав я його слухати. Розберемося і так. Саме головне це чекати Фоксі, я це вже зрозумів. На всіх інших мені просто начхати, тому що, ну, що мені чекати? Ліво, право, Фоксі. Все. От Фоксі зараз пішов, дивіться. Скоріше за все, він тут. Або не тута? Не знаю. В будь-якому випадку його на камерах нема. І це мене напрягає. Та в смислі? Так, я не поняв, почекай. Я щось не розумію. Ай, боляче. Коротше кажучи, я зрозумів. Там писалося, що Фоксі перед тим, як полізти в коридор, любить заглядувати в патірум. І я не міг зрозуміти, що саме за патті-рум, А це може бути як ця, так ця, так і ця. Тобто мені слід чекати ці кімнати також, коли Фоксі втікає. Фоксі поки що не втік, він поки що тут. Тобто мені по факту треба чекати дві вентиляції і три кімнатки в румов На момент того. Чи йде до мене Фоксі. Зараз Фоксі в своїй каюті сидить, йому, типу, по кайфу просто. Тут нікого, тут нікого. Я просто сижу собі кайфую, десь там. А, ну, не зовсім кайфую. Привіт, Боні. Давай, шуруй звідси. Я можу вже знімати маску? Можу. Фоксі зник. І в якому з пацірумів він. Не тута. Не тута. Та бляха! Ні, це якась шляпа. Може, я дурний і він повинен бути саме в цьому патірумі? Я просто вже не викупаю. Який ще може бути патірум? Тобто тут його нема. Тут його теж не було. Я тільки тут не встиг чекнути і все. Так, все остання спроба. Якщо я зараз програю, то так воно і буде. Бо я не знаю, як на це реагувати. Це просто якийсь крінж. Так, тут а, нічого, все, все стабільно. Ой, блях, добре, так. Фоксі тут, а ці вентиляції пусті. Тобто паритись нема за що. Тепер треба за що паритись. Це коли візери виходять? Я не розумію. Ні, я, я не викупаю. Поясніть мені, будь ласка, це остання спроба, у мене вже просто сил немає приходити. Мене просто вбивають. Давайте на цьому закінчимо. Тож, напишіть в коментарях, будь ласка, що я роблю не так. Тоді на цьому все. Ми з вами сьогодні грали у Five Freddy Reimage 8, щось типу того. Ми грали в Roblox. Тому право ви знаєте. Напишіть коментар, будь ласка з правильною відповіддю, що мені робить. Напишіть просто коментар, як у вас справи і як вам відео. Поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на канал, це мені дуже потрібно. Це дуже сильно продовгає мій канал вперед. По підпискам і в принципі, по тому, щоб він залітав кудись у рекомендації. Ну, а якщо хтось дуже сильно хоче підтримати мене копійкою, то ви знаєте, куди мені закинути. У мене в описі є посилання на монобанк чи донотело. А на цьому тепер точно все. З вами був Візер Аніматроніки. Фоксі, який мене вбив декілька разів. І звісно ж, з вами був Крайт. Всім пока.